В Коломиї розпочався традиційний навчально-тренувальний збір. На базі «Локомотиву» тренується олімпійська команда України з боксу. Вже більше 10 років до міста над Прутом з'їжджаються кращі боксери нашої держави. Кажуть, що в Коломиї створені всі умови для професійних занять. Крім того, організатори забезпечують цікавий культурний відпочинок і, що не менш важливо, якісне харчування. На тренуваннях нашої збірної побувала Галина Досин.
До нашого міста приїхали чемпіони України, Європи, світу та учасники Олімпійських ігор. Ці хлопці вже беруть старт на чотирирічну підготовку до Олімпіади, яка буде проходити у 2016 році в Ріо-де-Жанейро. Режим роботи нашої збірної команди з боксу дуже напружений. Тренуються спортсмени тричі на день в залах спорткомплексу «Локомотив». Загалом по 6-7 годин.
Вони постійно, як кажуть, точать свою майстерність, щоб стати сильнішим у світі. По тренуванням у нас ніяких проблем жодних немає. Звичайно, хотіли, щоб більше все-таки уділяли уваги, щоб були кращі спортивні зали, щоб діти могли спокійно більше займатися спортом. Оце саме основне. А так то у нас спеціалісти дуже високого класу, і я думаю, що бокс в Україні і в світі зараз на самому вищому рівні.
Разом із боксерами приїхав і зоряний тренерський склад. Серед них старший тренер Олімпійської збірної України з боксу Дмитро Сосновський. Зі спортсменами тут перебуватиме до 31 січня. Каже, Коломия для них стала вже рідною. І більше того, наше місто для боксерів вже є талісманом успіху. Коли збірна стартує з Коломиї, обов'язково мають медалі. Крім того, цьогорічна зустріч – ще одна знаменна дата для українського боксу, каже тренер. Відбувається зміна поколінь.
Ті хлопці, які практично два олімпійських цикли відпрацювали, наші зірки, зірки світового масштабу, вони сьогодні вже, якби, ну сьогодні важко сказати, чи вони залишаться на слідуючий олімпійський цикл, допустимо, там Василь Ломаченко, він офіційно об'явив, що він вже переходив в професіонали, дехто з них ще вагається, дехто, тобто і вони рішення приймуть ще пізніше. Сьогодні ця команда, яка тут є, це молоді хлопці 90, 93, 4 рік. І тому якби відбувається таке омоложення команди. І воно також починається в Коломиї. Ну я ще раз повторюсь, ми щиро вдячні і тренери, і спортсмени Коломиї, Івану Ярославовичу Данилишину, Федерації боксу Коломиї, Івано-Франківщині за те, що вони створюють нам такі умови і що ми можемо сьогодні працювати.
Павло Іщенко з Херсона у Коломию на тренувальні збори приїжджає вже кілька років поспіль, ще від маленького хлопчака. Вже зараз за плечима має участь у 20-х Олімпійських іграх в Лондоні та є багаторазовим чемпіоном України. Мріє про участь в Олімпіаді 2016-го, а цього року хоче стати чемпіоном Європи. Каже, коломийська тренувальна база може це забезпечити.
Мені тут дуже подобається, бо тут ідеальні умови для тренування збірної. Тут є хороша база, тут добрі тренажери, там, я не знаю, є місце, де стояти в парах багатьом людям.
Ну і харчують тут дуже добре.
Такі тренувальні збори обходяться в середньому 20 тисяч гривень, розповідає Іван Данилишин. Щоправда, зізнається, поки що коштів на ці потреби не отримали. Як то кажуть, розраховують на власні сили. Окрім проживання та харчування, Федерація боксу Коломиї забезпечує ще й цікаву культурну програму для спортсменів.
Вони ще відпочивають, звичайно, тому що як такі напружені тренування йдуть, то вони виїжджають і в гори, вони на водохрестя всі цілою командою скупались у річці. Все традиційні і наші звичаї, вони їм дуже цікаво, тому що вони побували вже і на Буковелі, вони побували в Шешорах, вони з нами грають в хокей. У них тут дуже така програма, у них немає часу для, скажімо, такого пасивного відпочинку.
Як розповів Іван Данилишин, за останніми дослідженнями, бокс посів перше місце у списку найбільш небезпечних видів спорту. Оцінка велася за кількома критеріями. Попри це, в Коломиї він один з найпопулярніших. В оновленій залі для тренувань завжди людяно. Тут тренуються і хлопці, і дівчата. Приїжджають діти із навколишніх сіл. Галина Досин, Сергій Куриляк, Події НТК.